Студія MuseumukraineTV знову знаходиться в районі села Гута Межигірська, легендарний артилерійський ДОТ №554. Ми спробуємо зняти те, що знаходиться всередині. Сьогодні ми з якимись ліхтариками. Це вхід, запасний вхід. Це засипана частина казематів. Тут щось засипано. Це знову ж таки вхід і бійниці для оборони. ДОТ прибраний. Тут чисто знову бійниці. Це. Зверніть увагу на стелю. Стеля, крім того, що бетон зверху, металевий, іде металевий каркас. Це знову бійниці, протизломні бійниці. От. Це, мабуть, сліди проводки. Бачите, були залишки потужних дверей. Ще одне приміщення, теж напівзасипане. От, зверніть увагу на це, мабуть, якийсь запорний механізм. Тут десь був командний бункер. Був командний бункер з перископом. От ще якесь приміщення там, чи вхід зрозумілий. Засипано піском.
Ку-ку.
Ідемо далі. Це, мабуть, якийсь склад.
Осторожно.
Залишки якихось металичних конструкцій.
Ух ти.
Вода. Типа сталактити.
Тут вода.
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 Оленка, не балуйся. Так.
Альона.
Альона.
Альона, Альона.
Це знову ж таки залишки на якихось залишки якихось
Так.
незрозумілих
Тут.
комунікацій. Це, можливо, вода була.
А там?
Труби.
А, да. Там була вода.
Труби.
Ай, я нічого не бачу.
Знову ж таки стеля. О, теж якась комунікація.
А це...
Так. Ще одне приміщення. Тут 12 казематів. О. Стіни, бачите, тримаються. Зверху бетон. Невідомо, що буде видно.
Там що?
О, тут ще щось є. Тобто тут десь повинна бути командирська рубка.
Ну да.
Це не зрозуміло. Не то опалення.
Назад.
Не то опалення. Мала, проходь.
Я вже не боюся.
Ага, не бійся. Проходимо.
То я вже чуть не ударився.
Так.
Ой!
Знову ж таки.
Йдемо. Бачите, який сильний, сильний бетон. От Сергій Камшилін, кращий фотограф, знімає тут
Там дальше ще.
фільм. І ось ми залишки
Ого, а я
платформи для гармати. Було дві гармати зразка.
там.
От ще один каземат. Ще один каземат. Знову ж таки комунікації. Ой. Так.
А туди.
Романтичне, досить романтичне місце. І отак ми побували у доті номер 554. От Сергій Камшилін знімає черговий фоторепортаж. Ну і ось вигляд з вікна. Так, артилерійський ДОТ номер 554. Залишайтесь студія MuseumukraineTV.